Мертвий чи живий, ти підеш зі мною.
У «Робокопі» економили на багатьох аспектах через обмежений бюджет, що був для того часу досить малим. Наприклад, від ідеї використовувати складну модель машини для робокопа довелося відмовитися. Замість цього вибрали звичайний Ford Taurus, який був трохи модернізований, щоб виглядати більш футуристично. Цікаво, що після виходу фільму попит на Ford Taurus значно зріс. Автомобіль став символом робокопівської епохи, і його популярність на ринку навіть перевищила очікування. Але, звісно, найбільше фільм запам'ятався своїми жорстокими сценами насильства. Використовувалися протези, реалістичні ляльки, літри крові, моделі відірваних кінцівок. Всі ці елементи візуалізували жорстокість і безжальність світу робокопа. І хоч технології та методи були обмежені, результат був неймовірно вражаючим.